Шановні глядачі, усім доброго ранку! І сьогодні ми постараємось приготувати нашу чергову страву, а саме жульєн з грибочками та курячим філе. Для приготування такої страви нам потрібні елементарні продукти харчування: цибуля, масло, куряче філе, печериці, сметану, сир твердий, столову ложку борошна, а також перець духмяний та лавровий лист. Починаємо готувати, я б рекомендував з нарізання цибулі. Нарізаємо цибулю. Наступний інгредієнт – це є куряче філе. Його так само стараємось нарізати кубиками. Наступне для нарізання беремо самі грибочки. І нарізаємо їх також, я рекомендую ось так от на четверо. Ці шампіньйончики є невід'ємною частиною нашої страви. Для початку в розігріту сковороду наливаємо олії. Чекаємо трішки, поки вона нагріється. Після цього сипемо цибулю, підготовлену і вже нарізану. Для зручності потрібно мати звичайну дерев'яну ложечку, якою ми час від часу помішуємо цибулю для того, щоб вона не пригорала. Цибулю піджарюємо буквально до рум'яності. Поки у нас піджарюється цибуля, я рекомендую трішки посолити і поперчити наше м'ясо. Як ми бачимо, цибулька наша вже набула такого золотистого кольору. Це означає, що якраз уже можна додати наше куряче філе. Отже, додаємо. Перемішуємо нашу суміш з м'яса і цибулі, але пам'ятаємо, що сюди зараз ще має потрапити порція грибочків. Шановні глядачі, як ми бачимо, м'ясо вже набуло білого кольору. Це означає, що в нас є дозвіл додати наші печерички. Ми знаходимося майже вже на завершальній стадії приготування нашої страви. І зараз я би рекомендував додати трішки масла. Як ми вже на початку згадували, нам ще потрібен такий інгредієнт, як сметана. От якраз зараз він по доречності і потрібен. Тобто ми сметану додаємо в сковороду. Наша страва жульєн, вона не має бути густою, вона має бути трішки ось такою рідкуватою. Те масло, про яке ми пам'ятаємо, яке у нас ще залишилось, ми його так само додаємо от зараз. Шановні глядачі, вам видно, що ми вже перебуваємо майже на завершальній стадії. І тут слід пам'ятати про наш духмяний перець.
який ми також додаємо в страву, та лавровий листок. От у нас і приготувалася страва жульєн з грибочками та курячим філе. І ми зараз набираємо в окремі порції. І щоб наша страва набула повноцінного вигляду, ми зверху ще натираємо сир. Шановні глядачі, ось так виглядає наша страва жульєн з грибочками та курячим філе. Але я ще рекомендую і люблю, щоб в страві була присутня зелень. Тому ось такими шматочками ми оформимо нашу страву. І смачного вам!